Добре здоров'я. Дивіться, от приїжджає, буває, такі, такі штуки, бабіт, ну, вісімдесят третій ми самі плавили. Попадається у хлопців на прийомках свинці отакий матеріал. От, і на ньому написано от, Б шістнадцять або якось оце лом. Бачите? Б вісімдесят три. От, всі ці матеріали коштують набагато дорожче, ніж свинець. Наприклад, Б вісімдесят три ГОСТ. Б вісімдесят три ГОСТ. Бачите, це ми самі підписали після свого аналізу. Ми таки купляємо від шестисот гривень за кілограм. Б шістнадцять, якщо він теж, бачите, ми його перевірили і підписали ГОСТ. Таке від ста десяти гривень за кілограм. Але є одне але. В бабітах <clears throat> не звертайте уваги, що там на ньому ззаді, ззаду написано, от, на задній частині написано. Це все потрібно перевіряти, бо його легко підробити. В плані того, що от тут допуск, допуск свинцю до нуля, скільки там, Макс? До нуля тридцяти? До нуля цілих трьох десятих відсотка. Але є такі хлопці, що можуть тут засипати і один процент відсот, і один відсоток свинцю, і два, і три, і десять. Це все потрібно перевіряти, бо від цього залежить ціна. Те ж саме і Б шістнадцять. Бачите, ми теж написали ГОСТ. Це все перевіряється за допомогою спектрального аналізу. Бо є взагалі народні умільці, що льють Б шістнадцять бабіт там з одного сурмянистого сплаву, там олово сурьма до десяти відсотків, то вже інша справа. Його потрібно потім переливати і дошихтувати. Так що, якщо у кого є такі матеріали, пропонуйте. Всього найкращого. Знаходимось в Києві. Ціни на матеріали.